Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Втеча росіян із Херсону та з правобережжя Дніпра є великою стратегічною поразкою РФ у війні, вважає міністр оборони Великобританії Бен Воллес. У своїй заяві 12 листопада він підкреслив, що захоплення міста було єдиною стратегічною метою, якої армія РФ змогла досягти з початку повномасштабного вторгнення у лютому, пише Ірина Носальська для видання «Кореспондент». Тепер, коли Херсон також зданий, прості жителі Росії повинні запитати себе, навіщо все це потрібно, йдеться у заяві голови британського оборонного відомства. При цьому Воллес нагадав, що за час широкомасштабної війни російська армія зазнала великих втрат, а Росія досягла лише приниження та міжнародної ізоляції. Він висловив сподівання, що контрнаступ ЗСУ на фронті продовжуватиметься, та запевнив, що Великобританія і міжнародна спільнота продовжать надавати допомогу нашій країні. Військовий експерт, полковник запасу ВСУ Роман Світан також розраховує на те, що ЗСУ продовжать тиснути на ворога і називає найближчі можливі цілі. Вихід росіян із Херсону – це не лише поразка армії, а й провал їх планування, стратегії. Можна сказати, що це велика стратегічна перемога української армії, досягнення цілей, що були поставлені нашим генштабом, зазначив він у ефірі «Фабрики новин». Вихід росіян з правого берега – це початок великого відкату російської армії на схід, за кордони України. Світан підкреслив, що Херсон виявився для Росії глухим кутом після того, як стало зрозуміло, що їх ривок на Одесу та Придністров'я є неможливим. Але у тактичному плані Україна тут трохи не допрацювала, випустивши вороже угруповання на лівий берег. Бо передислокований корпус повітряно-десантних військ рашистів створює для нас чималі проблеми на Донецькому напрямку. Українське командування до цього, думаю, готове, будемо якось знешкоджувати, додав він. Водночас 19 листопада у Міноборони України озвучили приблизні терміни звільнення українськими військами Криму. Як повідомив в інтерв'ю Sky News заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов, ЗСУ можуть повернутися на півострів до кінця грудня, тоді війна з РФ зможе закінчитися до весни. Ми можемо зайти в Крим, наприклад, до кінця грудня, можливо, не виключено, що так і буде, заявив Гаврилов. При цьому 12 листопада колишній командувач американськими військами у Європі Бен Ходжес написав у Twitter, що на початку 2023 року українські захисники мають деокупувати Маріуполь та Мелітополь. Тим часом, за повідомленням оперативного командування «Південь», росіяни продовжують облаштовувати укріплення та оборонні позиції на лівому березі Дніпра, куди вони втекли з Херсону. Як заявив після вивчення супутникових знімків ОСІНТ журналіст Бенджамін Пітер, зараз на лівому березі Дніпра росіяни зводять три лінії укріплень. Як повідомляє видання Defense Express, перша лінія проходить вздовж Дніпра, інша на відстані 5-10 кілометрів від нього, третя на 20-25 кілометрів, загальна довжина лінії становить до 200 кілометрів. Зводять їх без зайвого шуму, як було у випадку з так званою лінією Вагнера.
До того ж, як повідомив 21 листопада інформаційний спротив, окупанти у Криму готують системи для пригнічення супутникового зв'язку. Також їх застосовують для протидії високоточним боєприпасам із супутниковою навігацією. Та не виключено, що у зоні дії цієї РЕБ приглушуватиметься не лише GPS, а й російський ГЛОНАСС. У росіян на анексованому півострові вже чемоданний настрій, адже так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов був змушений заперечувати чутки про евакуацію в Армянську на півночі Криму. З приводу чуток, що розганяють у соцмережах і телеграм-каналах про нібито евакуацію з Армянська. Це фейки, жодної евакуації немає, заявив Аксьонов. Та раніше радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк закликав жителів Криму перевірити укриття і запастися водою у зв'язку з українськими заходами з деокупації, розуміє наближення цього і кримська влада. Попри всі відмовки, адже на тимчасово окупованому півострові, як повідомив той самий Аксьонов 22 листопада, оголосили жовтий рівень терористичної небезпеки. Рішення зачіпає території міських округів Армянська, Джанкоя, Керчі, Красноперекопська, а також Джанкойський, Красноперекопський і Ленінський райони. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.